Доброго дня, шановні! До вашої уваги продовження відео про станочки <clears throat> W M двісті десять. І так, також їх доработки, модифікації. Отака от приставочка очередна для заточки шаберів, шаберних пластин наподобі пластинки В К. От. Також буде відео про отакий саморобний шабер до цих пластин. Є отакий ще шабер. Но це в дальнейшем. Тепер, е, отака от приспособа для заточки оцих от шаберних пластин, шаберів, е, вообще по точної доводці якихось високоточних деталей, там ще для чогось такого. Состоїть вона із такого круга, на котрий встановлюється е, алмазний диск. Він кріпиться на сам диск з допомогою неодимових магнітів. Вони тримають диск, щоб він щільно прилягав до самого диска. Також є дві, одна центруюча центральна і дві шпоночки, які тримають диск від провертання. Все дуже швидко встановлюється. Раз. Все. Диск стоїть, він тримається дуже щільно. Все. Тепер диск не провертається, залишається в положенні і тримається магнітиками. Також отака от площадка. Вона зроблена на, сам, на саму станіну станочка. Є нижня прижимна планка. Вона кріпиться прижимним болтом. Зараз в мене шпілька, ще й треба її обкоротити. Все. Ми підводимо її до того, до тої дистанції, котра нам треба. Прижимаємо. Столик теж регулюється в різному, в різному, в різному наклоні. Зараз ми встановили такий от угол п'ять градусів.
Для того, щоб заточувати пластинки по заводу там угол від п'яти до семи градусів. Точечна подгоночка. Для чого було це зроблено? Є в мене, скажімо так, і саморобний отакий о гріндер, є такі о, таке о точило, теж його там треба трошки доробити. Но все діло в тому, діло в тому, що якщо давати високі оберти, то горить і, і сам метал, сама пластина перекалюється, і диск портиться. Тобто ж треба буде робити, <clears throat> як сказати, охолодження. Я не хочу заморачуватися ще з одною купою тих станочків буде, і точил, і все. Я зробив, пішов по принципу універсальності. Тобі ж оцей от станочок W M двісті десять в мене вже виходить, він вже як е, на чотири позиції. Е, сам токарний станок. Потім, як я в першому відео показував, є фрезерна приставка, тобі ж фрезерно-токарний для якихось мелких деталей. Фрезерна приставка, як ви бачили, перше відео було, встановлюється замість резцедержки. Тепер друге, е, друга приставочка, а це вже третя, виходить, станочок токарний, фрезерний приставка. Тепер третя точило. І виставляємо оберти десь від двохсот до трьохсот, і воно не па-, не палить, не гріє, акуратненько затачуємо. Також буде відео про четверту приблуду, скажімо так, до токарного станочка, заточка для сверл. Ну, це потім, в слідуючому відео. Так, тепер давайте покажу, як воно працює. Запускаємо сам станочок. Все, станочок запустився. Включаємо його. Як я казав, виставляємо двісті, від двохсот до трьохсот. Зараз, ну, можна сказати, можна поставити так от десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят. Е, покажу на прикладі поки що такого от самопального, скажімо так, е, шабера. От, старий напільник. Беремо. Одною рукою, звісно, мені трошки незручно, но для відео покажу. Вот, устанавливаем. Тобто у нас вже є кут нахилу п'ять градусів, тобто задня часть буде на п'ять градусів від, відхилена, ріжуща. Все, прислоняємо і такими от рухами ми його підтачуємо або обновляємо. Якщо треба дуже там якихось сколи є, то само собою ставиться диск крупніший, десь там чотиристо, двісті, сто двадцять. Це вже більш такий середній вісімсотка. От. І такими от рухами ми його підправляємо. Тобто прижали сам шабер, скажімо, до площини і такими от рухами робимо. Зараз постараюся показати, що виходить. От. Получилося дві таких о плоскості. Не дуже виднося. Камера, фокусируйся. О. Не дуже камера хоче фокусуватися. О. Вот. Щоб ще забрати, скажімо так, більш точніше зробити. Ну і само собою, що треба буде нам міняти саму, сам диск на десь тисячка, півторашка, дві. І ми вже зробимо більш, більш фінішну доводку, скажімо так, оцієї ріжучої кромки. От не хоче воно показувати, фокусуватись. Ну, дуже ну, таке гарненько виходить. Рівно, рівно, акура, акуратненько таке. От. Так. Тепер зараз покажу, з чого конкретно состоїть вся ця, скажімо так, заточний диск.
Весь цей диск, вся ця приспособа состоїть, скажімо так, із трьох частин. Сама установочна голова, скажімо так, установочна площадка, вона е, виповнена, виконана з пластику з помощью три Д принтера. Центральна державка усилена с помощью труби. Фасочка везде зібрана для того, щоб коли встановлюємо в патрон, пластик, само собою, м'якіше металу, воно його прожме. Було усилено. На всякий случай для універсальності добавлен отвор М чотирнадцять, не помню, там для болгарки, для углової шліфмашинки. Тобі ж можна на углову шліфмашинку причепити. Ще універсальність. Е, оця кайомка зроблена для того, щоб прижимати його, центрувати ще от до кулачків, до оцієї от площини кулачка. Тобі ж воно ще центрується, мало того, що центрується е, центральним, центральною державкою, ще отак от воно центрується в саму, до самих отак от, о, кулачків. Все, прижалося, і площина вже, от, щоб не грала, ми прижимається до кулачків. Також от, на ньому можна, скажімо, робити, точити. От, зроблений у мене ще шабер із е, сверла по кераміки, склу. На нього так само зроблена отака от добавоч-, добавочна пластина, щоб тримати сам шабер, щоб він був виставлений рівно. О, тобі ж ми його встановлюємо. Все, прижимаємо, приж-, прижимаємо сюди, о, в край, він тримається. Вона вже в мене зроблена під у-, у-, кут п'ять градусів. Тоді треба буде виставити сам столик нуль або дев'яносто, получається, дев'яносто. Все. І таким макаром або рівно стачуємо, або так само криволінійно. От, це такий ще шабер. Ну і є у мене шабер такий, о, це в слідуючому відео окремо про шабери, шаберні пластинки. На цьому відео буду закінчувати.
Залишайте коментарі, підписуйтесь, е, обсужда... е, ведем дискуссию, обс- е, обсуждаем. Щось, може, ви підскажете, поможете, предложите, щось я комусь <clears throat> підскажу, по- допоможу. Ну, так от, в слідуючому відео буде про заточний для сверл, також по різним шаберам. Також буде відео по роботі <clears throat> самої фрезерної приставки, як вона себе веде на станочку, які є мінуси, плюси, нюанси. Буду продовжати, продовжувати серіал по станочку. Також різні м, доработки, модифікації е, в других е, різноманітних темах по три D принтированню. Буду викладувати, дивитися з вами. Якось так. е, Критика приветствуется, ну, без оскорблений. Все в мирному руслі. Також прошу дуже не судити строго. Е, Я тільки питаюся е, почати знімати відео. В мене ще не поставлена річ, пра- е, річ правильно, десь заїкаюся, десь гекаю. М, Буду старатися поправляти і справляти, правильно виводити свою <clears throat> річ, доводити вам е, мисль, матеріал. Ну, всі блогери починали з косяків, я не перший. Так що вибачаюсь, що якщо щось неправильно десь сказав, десь щось зробив.